І ми маємо на зв'язку Запоріжжя Олег Буряк, голова Запорізької РДА, і з нами зараз наживо. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю вас, доброго дня.
Так, яка зараз ситуація, які наслідки атак ворога по Запоріжжю? Те, про що можемо зараз говорити?
Зараз ми аналізуємо, тому що тільки одзвонюються голови територіальних громад. І з того, що є Павлівська громада, є там був приліт С-300, є збита ракета Широківська громада, і там знайдені уламки ракети. І також є прильоти по місту Запоріжжю, і там є влучання критичної інфраструктури. Зараз електрика в деяких містах є, часті міста Запоріжжя, деяких немає. І також тиск води будемо понижати для того, щоб зберегти всю систему водопостачання та каналізацію.
Чи є дані про те, чи є постраждалі внаслідок обстрілів?
На дану хвилину даних таких немає. Нема ні поранених, ні вбитих. І це добра новина.
Так, це дійсно добрі новини. Що з громадським транспортом по місту, так, чи мають люди зараз змогу пересуватися, чи все ж таки всі залишились в укриттях і зменшилась там кількість робочих годин, можливо?
Людей дуже мало на вулицях, тому що всі ховаються по підвалам та бомбосховищам. Руху я зараз не бачу, того, що я переміщаюсь по території і своїми очами хочу подивитися, де що у нас там поприлітало.
І ще питання, що з опаленням?
Опалення є. Поки що на даний час опалення.
Повітряна тривога на Запоріжжі, я так розумію, що продовжується, але поки що більше атак не було.
Так.
Ну, дуже сподіваємося, що їх і не буде. Дякуємо за інформацію. Сподіваємося, що дійсно не буде ні поранених, ні загиблих внаслідок сьогоднішньої атаки. Дякую, пане Олег. Олег Буряк, голова Запорізької РДА, про ситуацію на Запоріжжі.